Пані Лідія працює на приватному підприємстві, чию продукцію можна знайти практично у всіх регіонах України, окрім тих, де зараз ведуться активні бойові дії або які окуповані російськими військами. Загалом асортимент налічує до сотні позицій. До нових економічних реалій сьогодення важко, але адаптувались. На підприємстві, якому майже 15 років, нині працює до півтисячі людей.
Звичайно, коли почалось вторгнення російське, у нас теж був шок, і деякий час ми не працювали. Недовго, але взяли себе, так би мовити, в руки, і всі почали виходити на підприємство, працювати і виконувати свої зобов'язання, як було це і до війни. У нас дуже великий асортимент. Ми робимо і торти, і кекси, і ромову бабку. Ну, звичайно, дуже тістечка, нібито всім подобається. Ми все це робимо на всю Україну.
Як і пані Лідія, пані Марина також увійшла до списку з більш ніж 20 представників підприємств міста, які безпосередньо займають лідируючі позиції в харчовій промисловості. Свою продукцію реалізують як у Кривому Розі, так і за його межами. Зокрема і там, де, на жаль, ворог чи не щодня безжально обстрілює цивільні квартали. Є небезпека для життя та здоров'я, як то Нікополь.
Підприємство займається виготовленням хлібобулочної продукції. Ми займаємо, скажімо так, достатньо вагому частину ринку по місту. Також робимо доставку продукції і за межі міста, у сільські райони. В умовах, які склалися на сьогоднішній день, думаю, не тільки нашому виробництву, а і всім іншим треба перелаштовуватися. Такі умови, що ми вимушені змінювати дещо і формат роботи, дещо асортимент.
Напередодні Дня працівників харчової промисловості, який в Україні щорічно відзначають в третю неділю жовтня, цьогоріч це 15 жовтня. Представників цього сектору економіки міста привітав його очільник, виконуючий обов'язки мера Юрій Вілкул.
Слова великої вдячності за те, що, не дивлячись на ковіди, блекаути, прильоти, важке становище з водою, ми знаємо про ці всі питання. Жодного виробництва в нашому місті не закрилося. Місто не тільки славиться рудою металом, як ми кажемо, залізне серце, але і той харчовою промисловістю, котра є в нашому місті і працює.
Запрошеним гостям вручили грамоти, почесні грамоти виконкому Криворізької міськради, а також подяки Криворізького міського голови. Всього відзнаки отримали 25 чоловік. В межах міста нині працює з півсотні підприємств харчової промисловості, які, попри військовий час і складні економічні умови, дотримуються політики якості та задовольняють попит не тільки криворіжців, а й українців у різних регіонах країни. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.